Вирішив піти з посади. Директор Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського написав заяву на звільнення. Більшість вчителів, учнів та їхніх батьків проти.
Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського – колишня гімназія, навчальний заклад, який має свою історію та випускників, які досягли значних успіхів. Щоб потрапити сюди на навчання, треба було пройти відповідний конкурс на рівень знань. Ліцей завжди фігурував у списку найкращих закладів. Зараз він теж серед найбільш обговорюваних у соцмережах. І причина – не чергові здобутки учнів чи вчителів. З посади вирішив піти директор. Володимир Ткачук написав заяву на звільнення. Щоправда, більшість вчителів та батьків учнів проти такого рішення. Кажуть, на нього тиснули та змусили залишити посаду керівника.
Прийшли на підтримку нашого порядного, такого впевненого директора, доброго, врівноваженого, для дітей дуже толерантного, підтримати, тому що не з відомих причин була написана ця заява, яка е, за два дні, ніхто цьому не знав цього, і хотіли би відстояти і відстояти нашого директора на повернення посади цієї гімназії, щоб діти навчалися в нормальних умовах, з нормальним керівництвом.
Ми прийшли відстояти в першу чергу своїх дітей, тому що наші діти, наша гордість – це є свідомі люди, які вирішили відстояти свого директора, які вирішили не дозволити, щоби на середині навчального року, ну не середина, під кінець, так, міняти директора. Ми хочемо почути відповідь, чому так відбувається і що ми можемо для цього зробити.
Він є чесна, порядна людина, яка, яка на своєму місці, яка має бути на своєму місці, і ніякому разі ніхто його не має зняти з цього місця, бо він не заслуговує і не має причини для зняття з цього місця.
Свої думки та підтримку Володимирові Ткачуку прийшли висловити і учні. Кажуть, практично усі вони хочуть, щоб він залишився на посаді. Вважають його одним із найкращих керівників.
Гімназія залишилась останньою точкою опору, останньою школою, яку не об'єднали у філію заради чиєїсь вигоди. Всі ми знаємо, чиєї. Тому наш директор боровся за нас останніх шість місяців. І зараз, я вважаю, ми повинні боротися за нього так, як він боровся за нас. Як мінімум, доказом моїх слів служить те, що випускники гімназії при директору Ткачуку вступають в кращі вузи світу, стають медалістами. Це дуже розумні люди. І я за всі, за всі п'ять років не почула жодного поганого слова про нашого директора. Це людина честі та слова. Ми самостійні та незалежні без когось. Нам не потрібна підтримка, нам не потрібна підтримка чиєїсь школи. Ми хочемо бути самостійною школою, самостійним ліцеєм з нашим директором на чолі. І ми проти корупції та панібратства, яке зараз панує. Дякую. Так, можна.
Щоправда, є вчителі, які вважають Володимира Ткачука хорошим педагогом, але підтримують його рішення піти з посади керівника ліцею. Таких меншість, і вони стверджують, зазнають булінгу з боку колег і переймаються, що дорослі маніпулюють дітьми.
Дітьми відкрито маніпулюють. За допомогою дітей відкрито здійснюють чорний піар і відкрито маніпулюють дитячою психікою, розповсюджують серед дітей абсолютно неправдиву інформацію. В двадцять другому році, після загибелі мого чоловіка, однією з заступників був ініційований захід, вечір пам'яті про мого чоловіка. Адміністрація інша цього, цього не підтримала. А після цього було відкрите цькування тих, хто підтримав, нас було шестеро чи семеро людей. Було після цього відкрите цькування, хто нас підтримав, і а, одна з заступників навіть пішла геть з закладу. А, моє відкрите цькування далі продовжується достатньо багатьма колегами. Чому так, не знаю. Що я їм зробила поганого, я не знаю. Можливо, просто я хочу працювати з дітьми. Я хочу дійсно нової української школи. Я хочу, щоб діти хотіли йти в школу. Я хочу для дітей нового освітнього простору. Я хочу, щоб діти були на рівні з вчителями. Так? Про це завжди говорив Любомир. Я у тридцять вісім років поховала чоловіка. У мене п'ятирічний син і дванадцятирічна донька. Я не маю ресурсу займатися такою школою. За сім, за, за ці останні сім років, щоб ви просто розуміли, ми не рухаємося нікуди. Ми просто топчемося, топчемось на місці.
Мені почали дзвонити випускники, яких вже я випускала як вчитель, як вчитель не урочний, а десь ми з ними мали нагоду спілкуватися поза уроками. Що відбувається? Ми не розуміємо, що таке, чому звільняють насильно Володимира Михайловича. Ми вперше чуємо про це. Почали запитувати учнів, звідки така інформація. Просять нас поширювати по групах, що звільняють Володимира Михайловича. В суботу ми попросили Володимира Михайловича прийти в школу на зустріч, пояснити нам щось. Можливо, ми теж не до кінця щось знаємо. Він ще раз сказав, я наголошую на тому, що я не збираюся бути вашим директором, не маю наміру продовжувати свою роботу як директора. Відповідне посилання, відповідний пост він навіть надіслав у групу класних керівників, що вони поширили серед учнів, що немає потреби в жодних мітингах і протестах через те, що я не буду і не маю наміру продовжувати.
Володимир Ткачук ситуацію в закладі пояснив коротко і чітко. Заяву на звільнення написав, відкликати її не буде. Інформацію про те, що його хтось змусив це зробити, не спростував і не підтвердив.
Я написав заяву на звільнення. Фактично, воно, напевно, сьогодні закінчується термін, коли мають винести рішення наказом відносно того, що має бути.
Відкликати заяву я не буду, я це наголошував вже неодноразово, тому має бути ситуація, коли буде новий директор в навчальному закладі.
Власне, тринадцятого березня Володимир Ткачук мав отримати наказ про звільнення з посади на підставі написаної ним заяви за власним бажанням. Але вчителі, учні та батьки таки вирішили відстояти свого керівника. Вони пішли до міського голови. Після спілкування у ратуші, переконань та підтримки колег і ліцеїстів Володимир Ткачук відкликав заяву на звільнення. Він і далі очолюватиме ліцей імені Михайла Грушевського.